Усім привіт! Глядачі ютуб каналу «ЧАС ЗМІН». Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експертка у сфері залучення грантових ресурсів, авторкою цього ютуб каналу. Я сподіваюся, що ви підписані на, на нього, тому що тут ви знаходитимете інформацію усе про гранти. Ну і зараз рубрика «Відповідаю на ваші запитання». Ви мене дуже довго просили в коментарях під різними відео надавати вам відео відповіді на ваші запитання. Ми з командою наважилися і відтепер будемо відповідати на ваші запитання. Вже перше відео відбулося минулого тижня. Ви мені ставили там запитання, щоправда, не дуже активно, але я все одно на них відповідаю. І ще назбирала запитань з попередніх відео. От, власне, в цьому відео будете мати відповіді на усі ті запитання, які ще раніше мені адресували. Як ви розумієте, сама я не справлюся, адже не маю ані шпаргалки, ані суфлера перед собою. Зате в мене є прекрасний асистент леді Олександра, буде ставити мені запитання. Так, Олександра, ми підібрали всі-всі запитання і зараз будемо відповідати. До речі, якщо ви потрапили на наш YouTube канал вперше, я вам просто рекомендую підписатися на нього, адже це єдиний в Україні YouTube канал на тему грантів, де можна отримувати дуже багато корисного контенту про актуальні грантові конкурси, про рекомендації на тему, як отримати грантове фінансування. Ну і, звичайно, що на цьому YouTube-каналі я частенько роблю інтерв'ю з представниками фондів про те, як же ж отримати грант в тому чи іншому конкурсі. Тому підписуйтеся, а ми поїхали. Отже, Олександро, будь ласка, перше запитання від наших глядачів.
Пані Мар'яно, є питання. Якщо на момент подачі заявки ціна на матеріали та обладнання тощо була одна, а коли надійшли грантові кошти, збільшилась, що тоді робити? Для нашої країни це актуально? Знаю, що з таким питанням треба вже йти до вас на курс, але все-таки запитаю.
Так, на курс варто піти, щоб розуміти принципи, як працюють грантодавці, щоб зрозуміти, як шукати грантові конкурси, як адаптовувати свої ідеї під актуальні грантові конкурси і програми, ну і як писати грантову заявку. Зареєструватися до нас на курс можна, знову ж таки, в коментарях під цим відео, точніше в описі є посилання. Ну а щодо витрат, які можуть зростати. Звичайно, що коли ви на дату формування пакету документів закладаєте в кошторис одні цифри, одні вартості товарів та послуг, то є великий ризик, так, в нинішніх умовах в Україні, що на дату реалізації проєкту ці цифри будуть дещо змінюватися, ну і в вищу сторону, звичайно. Так ось, Коли матиме місце така ситуація, на жаль, робити корективи всередині бізнес-плану чи кошторису того, що вже затверджений грантодавцем, ви, вочевидь, не зможете. Найвірогідніше це буде використати власні ресурси, щоб дофінансувати ось ту різницю, чого бракує. Зрозуміло, власні ресурси використовувати. Ну і дуже рідко а, є така практика, у грантодавців можна написати офіційного запита, листа до грантодавця, аргументувати, чому необхідно збільшити е, вартість такого-то товару чи послуги, і, можливо, грантодавець вам затвердить. Але це радше така рідкісна історія. Швидше за все, готуйте власні ресурси. Олександр, наступне запитання.
Доброго дня. До якої граничної суми гранту надає кошти грантодавець Київська школа економіки? І чи є в практиці грантодавців виділення коштів на підключення електроенергії?
Угу. По першому запитанню, гранти від Київської школи економіки. Так, я роблю відеоогляди, частенько а, згадую про грант від цього грантодавця, але скажу вам, що, на жаль, в голові неможливо утримати всю цю інформацію про граничні суми від грантодавців, тому що грантодавців є сотні, грантових конкурсів і програм є тисячі. Я, звичайно, вам вдячна за таку довіру до мене, до моєї експертизи, але ні, в голові не тримаються ці цифри. Скажу вам, що потрібно робити. Обов'язково зайти на сайт Київської школи економіки, тобто подивитися на сайті першоджерелі, яка ж гранична сума. І тільки на цю інформацію орієнтуватися. Повірте, я також так роблю, тому що, знову ж таки, в голові вся інформація не може втримуватися, її дуже багато. Щодо другого запитання, чи можна кошти використати на, Олександро?
На підключення електроенергії.
На підключення електроенергії? На жаль, ні. На проведення комунікацій, на підключення електро, електроенергії. Якщо ви фізична особа, якщо ви маєте бізнес і це в рамках бізнес-проєкту, ні. Це не є практикою у грантодавців. Наступне запитання. Та-та-та-та! Хвилиночка рекламної паузи. Моя книга сто запитань і сто відповідей на ваші запитання. Уявіть собі, що я консультую в темі грантів уже, уже, вже з дві тисячі сімнадцятого року. І уявіть собі, що всі запитання можна, в принципі, звести до найтиповіших рівно сто. От, власне, сто запитань і на них відповіді я презентую в цій книзі. Замовити її можна в описі до цього відео, переходьте за посиланням і вже завтра-післязавтра отримуйте цей безцінний порадник для початківців.
Чи є вразливими категорії населення потерпілі в бойових діях?
Звичайно, що так. Вразливі категорії населення – це ті, хто потребують особливої уваги, особливого е, ставлення, вони перебувають в скрутних умовах, їм важко. Е, відповідь очевидна. Так, вразливими категоріями населення можна назвати дуже великий перелік. Е, на жаль, в нинішніх умовах так.
Доброго дня! Щиро дякую за детальний розбір та ваші рекомендації щодо написання бізнес-плану. Для розширення бізнесу планується відновити будівництво басейну для малюків та реабілітації, звісно, з залученням власних коштів. Маю таке питання. Меблі в роздягалку, сантехніка в санвузол та душові та безпосередньо обладнання для басейну підходить під вимоги? За будівельні матеріали зрозуміло, що за власні кошти. Завчасно дякую за відповідь.
Я попрошу глядачів, коли ви ставите запитання, уточнювати, про який грант, про яку програму йде мова. Домовилися? Я лише можу тут здогадуватися, що мова йде про грантову програму «Є робота». Два конкурси відкриті для власної справи, тобто до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на відкриття або розвиток власної справи, для ветеранів, ветеранок, членів їх родин до одного мільйона в рамках цієї програми, ну і гранти для переробних підприємств. Починаю методом виключення. Гранти для переробних підприємств не підходить. Розглядаємо тільки два варіанти. Вочевидь, ви мали на увазі одну з цих двох програм. двісті п'ятдесят тисяч для відкриття розвитку власної справи і до мільйона для ветеранів-ветеранок. На будівництво, на жаль, ви не можете витратити грантові кошти. Ви можете на будівництво закладати власні ресурси. А от щодо обладнання, то так, нам грантова програма говорить, що на обладнання ви можете використати всі сто відсотків грантового фінансування. Ну, але тоді в мене запитання, чи вистачить вам двісті п'ятдесят тисяч гривень на ось це все, що ви перерахували? Ну, хіба тільки мільйон, але мільйон доступний для е, учасників бойових дій із е, відповідним документальним підтвердженням цього статусу. Ну і якщо ви є ФОПом, три роки як мінімум на сьогоднішню дату подачі документів. Відповіла на ваше запитання. Будь ласка, наступне.
Дякую вам за такий якісний і корисний контент. Все дуже чітко і зрозуміло. Але я не, зру-, не дуже зрозуміла, чи можна розподілити бюджет так, щоб за оренду можна було б заплатити за декілька місяців за грантові кошти, чи тільки один місяць за грантові кошти, а далі за виручення?
Спасибі, Олександру, за запитання і тому, хто його адресував. Значить, запам'ятайте раз і назавжди. У всіх грантових програмах, у всіх конкурсах, у всіх кейсах є одне єдине універсальне правило, і я його називаю золотим правилом грантрайтера. Уважно вичитуємо конкурсну документацію. От, власне, на ваше запитання, щоб дати відповідь, потрібно чітко знати, а що написано в конкурсній документації. Так ось, є обмеження по витратам на оренду. Так? Певний відсоток, двадцять відсотків, якщо мені пам'ять не зраджує по цій конкурсній програмі. Так ось ви ці двадцять відсотків від суми гранту можете спрямувати на оренду за один місяць чи за кілька місяців. Розподіляйте так, як вам це подобається, як вам зручно. Але важливо не вийти за ці граничні відсотки, які дозволені в рамках цієї грантової програми. Ну що, Олександр, я вам дякую за те, що ви мені асистували. Вас закликаю ставити запитання під відео. Не забудьте поставити лайк під цим відео. Це як мінімум вдячність Олександрі, що вона тут ставить мені ваші запитання. Ставите лайк під відео. Я з вами прощаюся, але ненадовго, адже рубрика вже стала регулярною. І якщо ви будете ставити мені запитання в коментарях під відео, буде нам всім щастя. До зустрічі, па-па!